Василий Сергеевич, я, разрешите мне от лица областного совета, от себя лично передать э, управлению восемь новых машин. И я знаю, что они сразу же пойдут нести свою службу в районы. Я знаю, как они необходимы сейчас в районах. И это будет первым шагом того, как местная громада, понимая сейчас такое непростое время в стране, оказывает свою пассивную помощь в обороне нашей державы.
Анатолій Ігорович, я хочу і вам подякувати особисто, і депутатам обласної ради за такий щедрий подарунок для регіонального нашого управління Служби безпеки в Одеській області. Як говорить начальник Одеського управління, це вперше за двадцять п'ять років, на жаль, чотири нових всюдихідника Рено будуть передані нашим підрозділам, які дислокуються, ну, в першу чергу, це віддалені М Р В, включаючи Бессарабію. Я знаю, що ви робите багато для управління, дякуючи, можливо, в тому числі і реформі, яка проводиться зараз. Появилися в бюджеті трішки грошей, кажуть, що є навіть профіцит бюджету.
Да.
І за це ми надзвичайно вам щиро вдячні. Тому передавайте велику подяку від мене особисто, від колективу, депутатам обласної ради, і ми вам дуже-дуже, правда, дякуємо за це. Спасибі.
Спасибо.
Але в будь-якому разі подвижки є, як мені каже Сергій Олексійович, сьогодні ми вручимо однозначно, і це дуже добре, вісьмом співробітникам сертифікати чи ордера? Сертифікати. Сертифікати на житло. Ось Сергій Олексійович пообіцяв, що до кінця року ще порядка десяти квартир ви отримаєте. Це теж хороша новина, як, як на мене. Ця робота ведеться по всій Україні, і на наступний рік, я думаю, що ми трішки там розподілимо кошти, щоб підтримати і обласні управління. З початку року триста чотири квартири отримано нових, підкреслюю, нових. А це означає, що будуть подвижки, хтось отримає трикімнатну, здасть свою двокімнатну далі комусь і так далі. Але триста чотири нових квартири. Поки що це рекорд. Ми до кінця року плануємо ще, якщо дасть Бог, триста чотири і ще десь близько вісімдесяти до кінця року здати. Серйозна відзнака після зброї, хіба що, правда? Але ключі у всіх одинакові, чи це чесно, різні, так? Да? Дай Бог, щоб там завжди панувало щастя, мир, злагода і кохання обов'язково. І дитячий сміх лунав.
За вас, за вашу сім'ю, дай Бог щастя, добра.
Служу українському народу.